Як замовити ось такий чохольчик новою поштою з безкоштовною доставкою? Про це ви дізнаєтесь в кінці відео, а поки що хочу вам розповісти трошки про нове надходження по ось таким крутезним чохлам. Чохли йдуть з матовою спинкою, дуже приємні на дотик. Кнопки в чохлах металеві. Головна фішка – це кільце, підставка, яке обертається на 360 градусів. Підставка фіксується як у горизонтальному положенні, так і у вертикальному положенні. Можна зручно переглядати відеоконтент, TikTok або якісь відеоконференції проводити. Зараз ви побачите, як чохольчик виглядає на смартфоні. Ось так суперово виглядає. Маємо три кольори: сірий, чорний та синій. Чохли доступні на моделі з 11 до 15 серії. Чохольчики дуже стильно та дорого виглядають, а головне, за доступною ціною. До речі, зараз діє безкоштовна доставка новою поштою при оплаті карткою Visa. Подробиці в Telegram в шапці профілю.